Вітаю всіх глядачів. В ефірі інформаційна програма «Час». Сьогодні наш випуск наповнений такими повідомленнями. І знов аварія. Порушення правил стало причиною Д Т П. Села у снігу. У Пузняківцях намело двохметрові кучугури. Млинці на прощання, як ужгородці зиму проводжали. Боулінг – це не тільки хобі. Професіонали гри змагалися за першість. День Валентина на порозі. Як закарпатці готуються до найромантичнішого свята в році. Хтось каже, правила існують для того, аби їх порушували. Але коли це стосується правил дорожнього руху, то тут жартувати не варто. На Закарпатті зафіксована чергова Д Т П, яка трапилася вночі на тринадцяте лютого. Останнім часом причиною більшості автомобільних аварій була ожеледиця на дорогах. Яка причина дорожньо-транспортної пригоди в селі Сільце Іршавського району, знає наша знімальна група.
Із самого ранку в Сільці на мості через річку Іршавку зібралися десятки людей. Після тривожного виклику жителів села близько дев'ятої ранку приїхала швидка допомога і група дорожньо-патрульної служби. Як показало слідство, у ніч на тринадцяте лютого відбулася автомобільна аварія, внаслідок якої машина опинилася у річці.
Марка Мерседес-Бенц, який їхав, рухався з великою швидкістю з напрямку Хуста на Іршаву, ну, Мукачево, не впоравшись з керуванням, поїхав о, прямо, як зніс бікборд і кинуло його в річку. Водителя викинуло з автомобіля. Ну, то десь було приблизно годин, не знаю, чи так, очевидців нікого немає на місці, хто б міг бачити. То було і в два часи ночі, і не можуть ніхто описати, скільки годин.
Як припускають працівники ДАІ, водій їхав із шаленою швидкістю. Можна тільки здогадуватися, якою вона була, якщо він, не впоравшись із керуванням, зніс на своєму шляху великий залізний рекламний щит, пролетів близько п'ятдесяти метрів і опинився на другому березі річки. Зауважимо, що гальмівного шляху на правому березі по течії взагалі не видно. Тут лежать тільки запчастини з авто. Є жертви. Як засвідчують інспектори Де Пе Ес, загиблий водій вісімдесят третього року народження був у автомобілі сам.
Молодий хлопець, що можна сказати, працював на кам'яні тут в Заріччі, місцевий житель.
Деякі люди стверджують, що це чергова жертва зеленого змія, адже напередодні аварії водія бачили в кафе в нетверезому стані. Недарма в народі кажуть, не намагайся їздити швидше, ніж літає твій ангел-охоронець.
І до інших новин. Закарпаттяобленерго тринадцятого лютого продали за більш як сто сорок мільйонів гривень. п'ятдесят відсотків акцій Закарпаттяобленерго продано компанії «Енергетична Україна Т В». В конкурсі брали участь дві компанії – Луганське енергетичне об'єднання та «Енергетична Україна Т В».
В ході торгівлі ціна зросла до ста сорока мільйонів сімсот тисяч гривень. Крок торгів становив один мільйон чотириста тисяч. Початкова вартість державного пакета акцій ПАТ «Закарпаттяобленерго» до торгів становила сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Попередня спроба провести конкурс з продажу «Закарпаттяобленерго» двадцятого січня не вдалася через відсутність кворуму міжвідомчої конкурсної комісії. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, прийняла рішення про підвищення з першого березня дві тисячі дванадцятого року тарифів на водопостачання і водовідведення для побутових споживачів у середньому на сім цілих вісім десятих відсотка. Коригування тарифів і приведення їх до економічно обґрунтованого рівня – наслідок виняткового зростання вартості електроенергії в структурі собівартості. Раніше в Нацкомпослуг повідомляли, що в Україні з дві тисячі дванадцятого року вартість води для різних категорій населення буде залежати від обсягу її споживання. Тоді повідомлялося про формування нового механізму тарифоутворення на послуги холодного водопостачання. Споживачі, які платять за воду за показаннями будинкового лічильника, будуть об'єднані в одну категорію. Ще чотири категорії – це ті, хто платять за приладами обліку в квартирах. З першого квітня дві тисячі одинадцятого року Національна комісія регулювання електроенергетики в черговий раз підвищила тарифи для населення. Гірське село Пузняківці Мукачівського району замило снігом. Населений пункт залишився відірваним від районного центру. На допомогу поспішила потужна техніка з району. Селян таки визволили із зимового полону кучугури заввишки два метри, бачила Олеся Рега.
Зиму на Закарпатті чекали давно, та зараз вже й не раді, особливо жителі Мукачівщини. Пузняківці замело по самі вікна. Люди кажуть, хурделиця гуляла протягом кількох діб. На вулицю просто неможливо було вийти.
Як бачите, сніга в нас випало багато. Звичайно, був ризик, що села наші могли бути відірвані від, як кажемо, районного центру, не було б доставки хліба, продовольчих товарів до наших населених пунктів. Поки не було розчищено дороги, не були в нас перебої із тим, що не бу-, сполучення з містом в нас не було. Це було десь на протязі трьох, трьох діб.
Через те, що транспортного сполучення із селом та сусідніми населеними пунктами не було, діти із сусідніх сіл до школи не приїхали. Важко було із доставкою продуктів до магазину.
Сніг у висоту метр, два, три, ви самі бачите, які ті, дуже важко. Хліб треба було теж довозити самим. Частину, бували дні, що завозили, але дуже важко.
Визволяла людей із снігових заметів потужна техніка. Працювали протягом кількох діб.
Сильний мороз, вітер. Я сама переживала, слухайте, що думаю, не дай Боже, ще криші познімає з хат.
Дороги позамело і розчистили основну дорогу туди вниз, але сюди, як прийшли, подивилися, тут гори снігу, три-чотири метри снігу, слухайте, і не могла машина та прочистити.
Подібна ситуація склалася і в селі Брестів, теж Мукачівського району. Там техніка управління дорожнього господарства без проблем справилася із снігом, а от у Пузняківцях довелося попотіти.
Тою технікою, яка є в управлінні дорожнього господарства районного, вдалося до, на території Брестівської сільської ради пробитися і забезпечити сполучення по дорозі. Але ті намети, які намело на території Пузняківської сільської ради, не, немає в наявності техніки у службі автомобільних доріг, яка б могла пробитися. Нам надають допомогу установи організації, які знаходяться на території Мукачівського району. Одна з таких організацій – це управління осушувальних систем або управління водного господарства.
Людей із снігових кучугур таки визволили. Заметені снігом, жителі села Пізняківці були відірвані від районного центру. Зараз тут триметрові кучугури – результат роботи потужної техніки. Вулиці в селі схожі на коридори. Втім, транспортне сполучення вже відновили.
Україна вирішила провести скрин-тести сирів або так звані сліпі експертизи. Для цього українські чиновники відібрали триста зразків сиру, які перевірять за кордоном у незалежних лабораторіях. У випадку, якщо заява Росії не підтвердиться, проти неї почнуть діяти санкції СОТ. Однак усе вказує на те, що сирна війна дві тисячі дванадцятого року здатна перерости в повномасштабну товарну. Нагадаємо, в п'ятницю десятого лютого призупинено виконання домовленостей з приводу рішення української сирної проблеми, які були досягнуті в четвер. Раніше Роспоживнагляд без надання будь-якої обґрунтованої аргументації заборонив імпорт до країн та продаж на території сирів трьох українських компаній. В Ужгороді закарпатці прощалися зимою і пекли запашні млинці. Традиційне святкування Масляної розпочалося на ковзанці з привітань, пісень, танців на льоду та розважальних конкурсів. Про веселощі ужгородської палачинти дивіться в сюжеті.
Свято Масляної цього року в Ужгороді перетворилося на Ужгородську палачинту. В обласному центрі проходить вже втретє. Цього року Ужгород приймав гостей не у Боздоському парку, як зазвичай, а на міській ковзанці. Публіку розважали закарпатські вокальні колективи, лицарі та коміки.
В той же час є чудова ділянка, де можна і в хокей, і ви бачили черлідер на льодові. Тому фактично прощання із холодною зимою і вітання теплої весни вже почалося в Ужгороді. Сподіваємося, що це черговий етап, що туризм в Закарпатті є, що Традиції не є не тільки в Ужгороді, а всі, а всій Закарпатській області. Ну і, власне, ми намагаємося підтримувати а, ті моменти, які приваблюють сюди гостей міста, туристи міста, ну, щоб і наповнити і міський бюджет, і всім було а, жителям Закарпаття весело.
Новинкою цьогорічного фестивалю стали танці на льоду. Єдина на заході команда черлідерів показала гостям групове катання. Студенти кафедри туризму УЖНУ довго готувалися, аби представити таке дійство. Традиційно проходили і конкурси. Молоді парубки мали залізти на стовп, дістати чобіт із подарунками. Або ж випити діжку горілки, не закусуючи. Привітав присутніх на святі депутат Закарпатської обласної ради Володимир Смоланка.
Мета таких заходів – це те, щоб ужгородці і гості нашого міста гарно відпочили. Щоб люди спілкувалися один з одним, щоб вони радувалися, щоб вони жартували, могли з'їсти ужгородську палачинту. І, безумовно, чим більше таких свят буде, тим краще для нас, для, тим краще для нашого краю. Власне кажучи, це є відродження тих традицій закарпатських. У Росії проводять Масленицю, проводять зиму, а у нас ми проводимо ужгородську палачинту.
Жоден закарпатський фестиваль не проходить без вина, тому вино тут лилося рікою, варився гарячий глінтвейн та сливовиця. Головною стравою ж на святі були млинці. Начиняли їх лекваром, бринзою, домашньою сметаною, ікрою та навіть подрібненим шовдарем. Дегустували закарпатці домашній мед, медовуху, а закусували бограчем.
Фестивалили краяни цілий день, пили смачне вино, медок, закусували палачинтою, проводжали разом з масляною зиму.
Насамкінець спалили мару і таким чином прогнали зиму. Організатори фестивалю обіцяють підтримувати традицію проведення палачинти і надалі, і завершувати нею всі зимові свята.
Далі у випуску. Профілактика здоров'я. Лікарі закликають не відмовлятися від щеплень. Боулінг – це не тільки хобі. Перше змагання на першість області. День Валентина на порозі. Готуємось до романтики. Уже кілька років питання профілактики туберкульозу, кору, віспи та інших хвороб не втрачає своєї актуальності. В Ужгороді поговорили про проблеми щеплення проти вірусних спалахів. Тенденція на Закарпатті тяжіє все-таки до позитивного ставлення батьків до ранніх щеплень. Детальніше в сюжеті.
В Україні що п'ятнадцять хвилин реєструють новий випадок захворювання на туберкульоз, рідше – на інші інфекційні хвороби. Переважно від цих захворювань потерпають діти віком від двох до шести років. Тому лікарі та спеціалісти закликають батьків не відмовлятися від вакцинації. Таким чином можна забезпечити малюкам п'ятдесят відсотків захист.
Бо ми все рахуємо, що прививати можна лише здорових дітей. Значить, для того, щоб сказати, що дитинка здорова, це неоднозначно. Це має сказати мама, яка відчуває свою дитину, знає, що може десь колись один раз вирвав, може ночі покашляв, може не так спав, може сказав, що ушко болить, може щось таке. Участковий лікар, яка в день, день Значить, прививок має оглянути дитину, якщо абсолютно клінічно все в порядку, все на місці, дитинка хорошо себе почуває, мама каже, що вона не має жодних жалоб, що він не хворів на протягу двох, двох тижнів до цього дня, значить, тоді може дитинкою дійсно можна прививати.
Але навіть незважаючи на заклики лікарів, чимало закарпатських сімей відмовляються робити своїм дітям реакцію МАНТУ чи загальну вакцинацію. Своїм рішенням батьки наражають дітей на небезпеку. З'являються і проблеми зі вступом до дитячого садка чи школи.
Хочу відмітити, що тенденція відмов по відділенню загальної практики сімейної медицини зменшилася, їх стало менше і є відсоток тих людей, які все-таки зрозуміли переваги щеплення і розпочали щеплення своїх дітей.
Лікарі пояснюють, позитивна реакція на МАНТУ не означає наявність захворювання, а тільки свідчить про імунітет проти туберкульозу. Тому боятися вакцинації не потрібно, головне вчасно її зробити. Ужгородські медики наразі виявили сорок стаціонарних джерел туберкульозу. Розповіли лікарі про мобільні носії інфекції, які ще не вдалося зареєструвати.
В країнах Європи дітей щеплять від гемофільної інфекції вже багато років. Все залежить від матеріальної бази, тому щеплення, сама вакцина не є дешевою, і тому раніше просто наша країна не мала можливості закуповувати. Чому проводиться це щеплення? Щеплення від гемофільної інфекції проводиться, тому що близько до чотирьохсот тисяч діток помирає в світі від цієї інфекції.
Лікарі кажуть, нині на Закарпатті є всі умови для того, аби проводити щеплення. Вакцини, лабораторії, дитячі пункти щеплень, безкоштовні послуги. Як саме і в які терміни проводити вакцинацію, лікар радить для кожного індивідуально.
У Вишкові працює надзвичайна майстерня. Працюють у ній люди, які хворіють на синдром Дауна. Люди сонця – так називають цих людей за їхню доброзичливість і любов до оточуючих. Для того, аби майстерня могла і надалі працювати, вирішили провести благодійний концерт. Далі у розповіді наших журналістів.
Для людей з синдромом Дауна характерна любов до всього, що їх оточує. За це їх називають людьми сонця. Не залишатися осторонь життя людям сонцем допомагають у Вишкові. У свічковій майстерні «Світло і радість» вони збираються раз на тиждень.
Свічкова майстерня створена у дві тисячі десятому році, я добре пам'ятаю, тут було сказано спочатку. Вона створена за допомогою чеського Карітаса Зноймо і фонда, благодійного фонда Мукачівськ Карітас Святого Мартина. Так, за допомогою, їхньою допомогою ми створили і об'єднує на сьогоднішній день п'ятнадцять молодих людей.
Пані Марія, мати хворої дівчини, розповідає, для доньки робота в майстерні – справжнє свято.
Проблем багато, але разом з, з усіма дуже легко їх долати.
Дуже добре, що є ця робота в неї, бо з великою радістю туди йде, чекає той день, коли треба туди йти, і все хоче робити сама. Ну, їх нікому не треба, з ними ніхто не займається, а це вони на цю роботу як на праздник ідуть.
У Вишкові на благодійний концерт прийшло чимало охочих допомогти людям, хворим на синдром Дауна.
Вони, звичайно, діти не лише з Вишкова, а й з Хустського району, із Солотвина. І ми думали, що із цією організацією ми можемо якось з цим концертом їм допомогти.
Ця акція проведена вперше, думаю, не востаннє. Тепер хочемо через перед Паскою, після Пасхи зробити ще один, але то буде по фігурних танцях, буде бальні танці, вальс, танго, фокстрот. Це, думаю, є у нас у плані зробити, а таке в дальшому ще будемо робити ще такі благодійні концерти.
У програмі благодійного концерту художньої самодіяльності взяли участь місцеві виконавці, що порадували глядачів співом та народними закарпатськими, угорськими, українськими, єврейськими і молдавськими танцями. Під час акції зібрали близько чотирьох тисяч гривень. На ці кошти закуплять необхідне для свічкової майстерні. На сам кінець від людей сонця всі отримали в подарунок свічки серця, як символ любові.
Власники квитків на матчі чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року матимуть право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті у містах турніру протягом тридцяти шести годин в ігровий день і до полудня наступного дня. Про це повідомив директор турніру УЄФА Євро дві тисячі дванадцять Маркіян Лубківський під час семінару для представників посольств країн-учасниць чемпіонату. В рамках заходу організатори турніру ознайомили учасників із загальною інформацією про нього, розповіли про хід підготовки, порядок запрошення і прийому посадових осіб та іноземних представників країн-учасниць Євро дві тисячі дванадцять, вимоги протоколу забезпечення безпеки та правопорядку, медичного обслуговування гостей чемпіонату. Значна частина семінару була присвячена плануванню візиту в Україну іноземних уболівальників. Свято спорту пройшло у Хустському районі. Кубок вдячності дві тисячі дванадцять зібрав у Нижньому селищі всіх любителів волейболу. Цьогоріч змагання видалися напруженими. Втім, кожна з команд-учасниць мала чималий стимул. Більше про змагання та як нагородили переможців у сюжеті Олесі Реги.
Спорт – сила. Саме це вже більше двадцяти років підтверджують у Нижньому селищі. двадцять третій турнір «Кубок вдячності дві тисячі дванадцять» імені Юрія Пригари зібрав аж вісімнадцять команд з усієї області.
Починалося все з одного спортзалу в селі Нижньому Селищі. Е, Спочатку на місцевому рівні, потім на районному рівні, а потім переросло в обласно, на обласний рівень. Сьогодні ми чекаємо біля вісімнадцять-дев'ятнадцять команд з області, з Мукачева, Мукачівщина, Ужгородщина, Перечинщина, Свалявщина, Воловеччина, Міжгірщина, Іршавщина, Тячівщина. Ну, взагалі, вся область має бути представлена сьогодні тут.
Кубок вдячності започаткував місцевий житель Юрій Пригара. Своє життя він присвятив волейболу. Зараз усе село вболіває за цей вид спорту. Більше того, щороку до селища з'їжджаються кращі команди області. А про Юрія Пригару тут завжди говорять із гордістю.
Він взагалі-то, як кажуть, був одним із тих, хто волейбол у Нижньому селищі, в нашому районі і в області піднімав, як кажуть, на новий рівень. В ті часи він займався тут, починав займатися волейболом, потім служба в армії, це в Кронштадті, і там, як кажуть, на нові вершини там свою майстерність підтягнув. І коли повернувся, і було в нього бажання, як кажуть, із земляками поділитися своїм досвідом. І таким чином, скажімо, очолював цей волейбольний рух.
На турнірі спортсмени змагалися за малий та великий кубок. Крім того, цьогоріч у волейболістів був чималий стимул, який до початку змагань тримали у секреті. Спортсменів підтримував депутат Закарпатської обласної ради Павло Балога.
Він надав дванадцять тисяч гривень. Перше місце – це великий кубок п'ять тисяч гривень, друге – три тисячі гривень – це за великий кубок, а малий кубок – це три тисячі гривень і тисячу гривень будуть призи, якби цей. Тому ми цю інтрижку зберігали до сьогоднішнього дня і зараз оголосили, щоб спортсмени мали за що боротися.
В результаті за великий кубок у фіналі змагалися команди Сваляви та Нижнього селища. Обидві команди вже не вперше зустрічаються у вирішальному двобої, а тому гра була запеклою, а суперники гідними. На полі лідирувала щоразу інша команда, втім перемогу все ж виборола свалявська команда «Спартак».
Не перший раз вже, звісно, Свалява здобуває, звичайно, Свалява здобуває перемогу на турнірі вдячності в селі Нижнє Селище. Дуже приємно завжди сюди приїжджати, дуже хорошо нас, дуже добре нас тут зустрічають. Сьогодні, цього року турнір надзвичайно був приємний, як ви кажете, стимул був. Суперник, чесно кажучи, по правді, не перший рік ми се зустрічаємо з ними, не перший рік у фіналі ми се зустрічаємо. І у нас виходить так, через один раз. Один раз Хустський район селище виграє, один раз Спартак Свалява виграє.
Свалявська команда, окрім кубка та дипломів, отримала від депутата обласної ради Павла Балоги п'ять тисяч гривень. Срібні призери Великого кубка отримали від депутата три тисячі. Малий кубок залишився у Нижньому селищі. Його виборола місцева команда «Надія».
Раніше нам не вдавалося здобувати цей малий кубок, але дуже приємно, що команда здобула цей кубок. Була хороша гра.
Команди сильні.
Переможці малого кубка команда з Нижнього селища від Павла Балоги отримали три тисячі гривень. Їхні суперники, які зайняли друге місце у змаганні за малий кубок – тисячу гривень. Кубок вдячності дві тисячі дванадцять імені Юрія Пригари вже давно став традиційним турніром, а село Нижнє селище тут називають закарпатським осередком волейболу.
Простота правил, мінімум підготовки та екіпірування роблять боулінг однією з найпопулярніших ігор для мільйонів людей. Хтось грає у нього для задоволення, а дехто професійно. Відкритий чемпіонат області з боулінгу відбувся у Мукачеві. Як проходили змагання, бачила наша знімальна група.
Що таке боулінг, пояснювати вже давно нікому не потрібно. За популярністю ця гра, напевно, поступається лише футболу, а переваг має навіть більше. Де, як не у боулінг-клубі, можна відпочити в приємній компанії друзів та ще й позмагатись у спритності. Втім, ставитись до гри можна не тільки як до розваги. У Мукачеві у торгівельно-розважальному комплексі щодня провели перші обласні змагання з боулінгу.
В залежності від того, хто як до цього ставиться. Є молодь, яка ставиться до цього як до спорту, тобто серйозно, є молодь, яка до цього ставиться як розвага. Тобто це кожному вибирати на свій розсуд.
На відкритому чемпіонаті області з боулінгу молодь вирішила позмагатись та визначити, хто спритніший.
Для мене це є як вид спорту. Якщо грати так на змаганнях, то само собою вже грати на перемогу. А так вид спорту, який мене захоплює, який мені подобається.
Перед початком змагань за допомогою жеребкування учасники розподілили доріжки. Перший кидок ужгородського гравця і відразу страйк. Дівчата у боулінг-клубах давно не дивина. Не зупиняють представниць чарівної статі навіть поламані під час гри нігті. Трапилась така неприємність із Мирославою, учасницею турніру з Ужгорода. Втім, навіть після цього вона грати не перестала. Єдина дівчина на цих змаганнях пригадує, як вперше прийшла до боулінг-клубу. Каже, тоді навіть гадки не мала, що почне грати професійно.
Просто сподобалося. Це було чотири роки назад. Я прийшла з татом і з друзями грати в боулінг.
Грати у боулінг можуть усі. Головне бажання, кажуть професіонали. Єдине, що радять, обрати правильну та зручну для себе кулю. А далі, як то кажуть, справа техніки.
Для цього потрібно тільки займатися і все. Тобто, якби дуже великих там нюансів для того, щоб якісь правила там знати чи що. Для того потрібно грати просто і все. Навіть малюки грають в боулінг. Тут не, не потрібно нічого, фізичну силу тут не потрібно. Тут є ш, ш, <clears throat> шари, які е, різні е, по грамажу. Тобто, ну, тут не потрібно фізичну силу мати, тут просто потрібно навики мати. Грати, грати, грати.
Гарний початок не став фартовим для Ужгорода. Найкращим боулінгістом області за підсумками гри став мукачевець.
Черговий турнір зібрав і прихильників кіокушинкай карате на відкритій першості Мукачева та Мукачівського району. Організатори присвятили змагання двадцять третій річниці виводу радянських військ з Афганістану. Побували на змаганнях і наші журналісти.
Кіокушинкай карате. Хто не знає, що це означає, вирушайте до Мукачівської ЗОШ номер тринадцять. Тут не тільки розуміють, що означає така незвична для слов'янського вуха комбінація слів, а й навіть цим займаються. І досить професійно.
Восточное единоборство, которое максимально приближенное к именно вот, э, к обыденной нашей жизни. То есть полный контактный вид единоборств.
Закарпатська обласна федерація кіокушинкай карате існує в Мукачеві ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. За цей час тренери виховали навіть призерів чемпіонатів світу. Нинішній турнір присвятили двадцять третій річниці виводу радянських військ з Афганістану для того, щоб віддати шану мужності та героїзму учасникам бойових дій. Безпосередньо перед початком турніру учасники змагань з інших районів оглянули шкільний музей, де зібрані світлини тих, хто колись рятував чуже життя. Гості турніру, а це представники міської влади та Української спілки ветеранів Афганістану, побажали учасникам змагань вже набуті навички використовувати тільки на татамі. Саме ці навички на змаганнях і оцінювали професійні судді, в чиїй об'єктивності, як вони самі ж запевняють, сумніватись не доводиться.
Судді е, знають критерії по розділам, які можуть були бали бути вищі або нижчі. І в цьому розділі виставляються по е, оцінюванню того спортсмена, який виконує. Тому судді знаходяться у трьох площинах. І вони бачать кожен свою площину і відповідно і оцінюють. Тому тут немає, значить, той кращий суддя, худший суддя. Вони бачать це і споглядають, а це тому і виводиться в середню арифметичну оцінку.
Всі учасники виконують комплекс вправ. Кожен робить це по-своєму, кажуть судді. Все залежить в першу чергу від рівня підготовки спортсмена. А от вимоги однакові для всіх.
Дихання, концентрація уваги, бойовий дух, саме головне, бойовий дух, настрій на виход і культура. Культура виходу на татамі, вихід із татамі і так далі.
Не один рік, а точніше цілих десять активної підготовки, і результат не змусив себе довго чекати. Крістіна Бабіля, якій усього п'ятнадцять років, уже срібний призер чемпіонату світу з кіокушинкай карате.
Карате, воно розвиває не лише фізично, а й духовно. Я відчуваю себе більш впевненішою, в мене розвилися лідерські якості, я е, стала сильнішою.
З впевненістю чемпіона дівчина показує на камеру невеличкий майстер-клас для новачків.
Ми вітаємося, прощаємося ось таким поклоном, ос, і е, показуємо те, що ми готові е, до роботи. І взагалі карате починається саме з уваги до іншого. Воно не починається з нападу, а саме з привітання противника. Ос. Воно означає привітання, прощання, да, ні. Воно має багато значень.
Ті, хто займається цим видом карате, повинні мати не тільки хорошу фізичну підготовку, а й бути дисциплінованими, вміти володіти собою в будь-яких ситуаціях, що і продемонстрували на змаганнях всі вісімдесят учасників.
Нарешті дочекалися свята подарунків, поцілунків та обіймів. Закохані мають можливість приємно вразити свою половинку. Освідчитися в коханні, запросити на романтичну вечерю, подарувати теплі й щирі слова. День Святого Валентина на порозі, а разом з ним і приємні турботи та клопоти. Катерина Можаєва дізнавалася, які дарунки закарпатці обрали для коханих. Усі подробиці дивіться в сюжеті.
Тільки одне зимове свято в році об'єднує серця людей – День Святого Валентина. Тільки чотирнадцятого лютого вітрини манять кольором пристрасті і кохання. День усіх закоханих – чудовий привід здивувати близьку людину. Красиве освідчення, симпатичний плюшевий ведмедик, оберемок червоних троянд. Щодо останніх, то закарпатці без квітів свято кохання навіть не уявляють. За їх словами, тільки троянда здатна передати щирі почуття.
Купляю троянди, тому що троянди, ну, якщо сильно чоловік закоханий, то він дарить червоні троянди. Якщо дуже хороший знайомий або хороша людина, то білі троянди.
Утім, не тільки троянди обирають для коханих. У День Валентина хочеться і підсолодити життя, а тому магазинів солодощів ніхто не оминає. Як свідчить практика, від цукерок на свято ще ніхто не відмовлявся.
Наближається День Валентина, і в нас багато йде продукції. Із наших цукерок навіть роблять красиві букети.
Усім відомо, що вибір подарунків залежить від гаманця. Однак і без фантазії тут не обійтись. Проявити її вам допоможуть не тільки магазини сувенірів, квітів чи прикрас, а й фотосалони, де можна оригінально зафіксувати свої почуття та емоції. Проте, як не дивно, але за словами фотографів, закохані приходять на фотосесію не чотирнадцятого лютого, а вже після свята.
Зазвичай, якщо чесно, на сам день Валентина пари не дуже ходять, бо вони в той день, я думаю, освічуються більше. Єдине, що вони часто просять зафіксувати іменно на фото сам процес освічення. А так переважно приходять вже після чотирнадцятого числа, вже замовляти якісь більш такі художні фотосесії собі, просять більш роз'яснити, в яких стилях то можна зробити.
Романтичне фото, крім того, що оригінальний подарунок, та ще й до всього залишиться на пам'ять. Однак, який би дарунок ви не обрали для своєї коханої половинки, головне бути поруч. І тільки тоді ви відчуєте справжнє свято кохання.
Тож романтики й чудового кохання і вам. На цьому все. Випуск підготувала Юлія Красновська. Хай щастить!